З сімнадцятого жовтня у Вінниці розпочнеться сезон оформлення житлових субсидій. Вже з середини вересня у відділах соціального захисту міста видаються спеціальні талони. У них зазначено час та дату прийому, а також перелік необхідних документів. Це робиться для того, аби вінничани не витрачали часу на стояння у чергах. Дивимось сюжет.
Талонну систему у Вінниці запровадили ще у дві тисячі сьомому році. Все задля того, аби рівномірно розподілити потік громадян, які звертаються за оформленням житлової субсидії або ж інших видів соціальних допомог. У талоні зазначають день та час звернення, а також перелік необхідних документів.
Талончик – це зручно для кожної людини, що прийшла в зазначене время, отримала і коли тебе влаштовує день, все, час.
Я прийшла отримати талон, бо він мені потрібен для субсидії, і все так швидко вийшло, без черги, без нічого, так приємно, і інспектора такі приємні.
Цьогоріч видачу талонів розпочали дев'ятнадцятого вересня. На сьогодні їх отримало більше дванадцяти тисяч вінничан. Аби взяти талон, людині навіть не потрібно мати при собі документи. Достатньо назвати своє прізвище та адресу.
Коли людина приходить на прийом, при ній нема ні паспорта, нічого. Звичайно, ми питаємо, як ваше прізвище, заходимо в програмку, і програмка нам видає цю людину і всі по ній дані. Тобто з інформаційно-обчислювального центру нам надходить повна інформація. Спеціаліст бачить, чи є у людини заборгованість, повністю її склад сім'ї і інші дані, які необхідні для того, щоб потім призначити субсидію.
Цьогоріч на державному рівні були запроваджені певні зміни до процесу оформлення житлових субсидій. Зокрема, за цією пільгою можуть звертатись громадяни, які мають заборгованість по сплаті за комунальні послуги. Але в Департаменті праці і соціального захисту населення Вінницької міської ради застерігають, якщо людина й надалі не буде сплачувати по боргах, цю пільгу з неї знімуть.
Якщо у людини є заборгованість, вона, звичайно, може прийти і оформити субсидію. Але ми пропонуємо укласти договір реструктуризації, якщо це велика сума заборгованості, і, звичайно, сплачувати цю заборгованість. Однак ніхто не звільняв людини від обов'язкової оплати платежу, тобто людина обов'язково повинна вносити платіж. І е, якщо людина не сплачує цієї частки, то ми маємо право припинити субсидію. Такі випадки вже є.
Субсидія призначається власнику житла. Він повинен подати до органів соціального захисту населення заяву і довідки про доходи кожної працездатної особи, яка зареєстрована у житловому приміщенні.
Взагалі-то субсидія призначається особам, які працюють, стоять в центрі зайнятості, доглядають, ну, байдуже там за ким, за до трьохрічного віку, до дитини до шестирічного віку, за престарілим, отримують компенсацію. Також бувають випадки, коли, наприклад, з тих чи інших поважних причин людина там не може тимчасово працювати, то такі справи розглядаються, виносяться на рішення, на розгляд комі-, міської комісії і вже згідно рішення, яке буде прийнято, Призначається або відмовляється, ну, як правило, призначається субсидія. Субсидію не, не можна призначити тим людям, в кого дохід перевищує десять відсотків там, чи п'ятнадцять відсотків їхнього обов'язкового платежу.
Працівники департаменту закликають вінничан не прораховувати самим, виходить у них субсидія чи ні, а звертатись до спеціалістів відділів соціального захисту населення за місцем проживання. Прийом громадян відбувається щоденно, крім суботи та неділі.